Парфум канадського парфумера, він вийшов одразу, майже одразу після повномасштабного вторгнення. Зветься "Слава Україні". Він такий весь дуже захоплений Україною, такий пошановувач, поціновувач, і по п'ятдесят доларів з кожного флакона він виділяв на український United двадцять чотири. Задонатив він понад десять тисяч доларів. І я ж також виставила всі, а де купити, де купити? Кажу, та йдіть в канадського парфумера купуйте, ми хочемо вас. Я їх замовила, їх прям багато сюди, і прям тільки з наших продажів, з наших флаконів, як я замовила клієнтам в Україну, там щось майже сімсот доларів він перечислив. І тут картина української художниці Марії Примаченко всередині у флаконі. Потім в них там якісь були трабли з авторським правом, його попросили прибрати цю картинку, і виходить, в мене єдиний в Україні цей флакончик з першого випуску. І вони такі були дуже дорогі, тут все дуже красиво. А і пахне він медом і липою. І взагалі.